Всім привіт! З вами я, Lana, і хочу найперше подякувати за донати, які прийшли на моє ім'я. Дуже вдячна. І в зв'язку з цим хочеться зараз витягнути декілька рун і подивитись, що очікує найближчим часом вас. Що очікує найближчим часом важливого? Так, буде в чомусь розчарування. Якась інформація вас розчарує. Можливо, вона буде не дуже приємною. Можливо, звістка якась прийде, можливо, буде розмова якась. І після неї щось припиниться, щось підвисне, щось стане на паузу. Можливо, ця інформація чи цей стан розчарування, він сам по собі буде являтися перешкодою в чомусь, в якійсь справі. Покажіть, руни, точніше, про що тут. Так, тут припиняться якісь ваші результати. Знаєте, в результаті ваших дій щось припиниться. Дивіться, можливо, прийде якась інформація, і вона припинить, і ви самі посприяєте цьому. Можливо, ця інформація буде для вас як перешкодою для досягнення ваших результатів. А можливо, може статися так, що було у вас якесь розчарування, були якісь нерадісні в вашому житті моменти, а потім прийде інформація, яка припинить цей стан. Покажіть, руни, точніше, про що ось тут, що за інформація?
Так, це інформація про сімейні справи, про родину, про род сім'ю. Можливо, це інформація стосується вашого якогось спадку чи спадщини. І, скоріш за все, є така вірогідність, що ця інформація, ця розмова припинить той стан розчарування, який у вас був. Ну, добре. Тоді покажіть мені, руни, в чому було розчарування? Чому був період розчарувань в житті людини, яка зараз дивиться цей розклад і яка має широту таку душі, що готова обмінюватися енергіями і вміє бути вдячною. В чому був період розчарувань? Тут стосунки, <clears throat> взаємодія з людьми. Тут у вас було розчарування, чи то в ваших партнерах, чи то в ваших стосунках, чи, можливо, ваші друзі вас чимось розчарували, близькі. Але був такий період. І ось незабаром прийде інформація, яка може припинити. І ви будете причетні до цього також. Тут вам вирішувати. В результаті ваших дій ви або припиняєте, або не припиняєте цю ситуацію. Добре, покажіть, руни, ще точніше, про що тут ця інформація буде, ця звістка. Тут будуть зміни. Дійсно, хтось, можливо, запропонує вам щось змінити. Можливо, ви самі вирішите нарешті завершити. Бо руни показують, що тут буде велика вірогідність того, що ви самі повпливаєте на цю ситуацію, вам вирішувати. Тому, скоріш за все, ви самі будете вирішувати, чи припинити вам цей стан, цю справу, ці стосунки, чи продовжувати далі. Якщо це стосується ваших сімейних справ, родинних, спадщини, можливо, нерухомості, то тут також вірогідні якісь зміни. Щось одне завершується, щось інше приходить. Покажіть тепер, руни, мені, що може припинитися.
Яким чином? Так. Якщо ви відстоювали свої інтереси, намагалися щось довести і відчували, що до вас ставляться несправедливо, то от саме це може і припинитися. Якась несправедлива ситуація. Вона може в результаті ваших дій припинитися. Ви самі будете ініціатором цього, ви посприяєте. І оцей стан розчарування близькими, розчарування стосунками, розчарування контрактами, домовленостями, взагалі взаємодією якоюсь з людьми, воно може припинитися найближчим часом. І що очікує по ітогу цієї ситуації? Покажіть, руни. Ну, тут може бути, як все ж таки, якийсь кризовий період. Можливо, ви будете не готові до повного припинення. Можливо, вам прийдеться дещо обмежити щось в своєму житті. Точніше, точніше, щоб я зрозуміла. Угу. Так, ну тут все ж таки криза. Криза зменшиться, піде на спад. Якщо дійсно була якась кризова ситуація, якщо були якісь у вас невпевненість в чомусь, ви в чомусь себе обмежували, стримували, то це піде на спад, це зменшиться. І тут буде відновлення. Ви отримаєте щось вже нове в своєму житті. Не може вічно <clears throat> відбуватися те, що відбувається. Нарешті пройде відмова від якоїсь несправедливості. Ви вирішите, можливо, припинити нарешті якісь стосунки, якусь неправдиву, можливо, ситуацію. Може, вам просто не буде вже хотітися комусь щось доводити. Ви перестанете настоювати на своєму, щось доводити. Знаєте, коли от приходить момент, остання крапля, крапля упала, переповнена чаша, і Хай буде, як буде, вирішує людина і дозволяє початися новому періоду в своєму житті. І тим самим вона відпускає ситуацію, і все, що так тригерило, все, що так тривожило, все, що тримало вас в обмеженнях, в напрузі, в переживаннях, все це зменшується і по ітогу відновлюється той стан, котрий був до того, коли назріла така ситуація. Приходить новий період, ви переходите на новий ступінь розвитку, на новий ступінь своєї реальності. Криза завершується, у всякому разі вона зменшується, і нові енергії входять у ваше життя. Так, відпаде необхідність ворогувати, щось доводити, приймати різкі рішення. Все це піде на спад. Все. Почнеться новий етап, більш мирний, більш спокійний, більш він буде вас вдовольняти чисто морально, більше спокою. І що характерно, ви не, можливо, будете собі трохи докоряти в чомусь, але по ітогу ви отримаєте все ж таки, вам пощастить. Пощастить вийти з цього стану. І, можливо, якщо у вас були проблеми з партнерами, з якимись почуттями, відносинами, то ви не будете більше дуже за це тривожитись. В усякому разі, приймати рішень гострих і проривних. Ну, ви почекаєте, ви просто припините поки що. Можливо, ви поставите на паузу якісь події. Можливо, ви вичекаєте, можливо, ви призупинитесь і перестанете оцей біг по колу. Вам вже не буде цього хотітися робити. Так, дехто навіть зможе повністю відмовитись від цієї ситуації, повністю очиститись від неї, відгородитися від неї.
А дехто навпаки зможе відновити. Тут, бачите, проходить руна Інгус як руна відновлення. Криза спаде і почнеться відновлення. І, можливо, якщо ви перебували в сварці, в якихось непорозуміннях з партнерами чи з родиною своєю, чи якісь справи були, які вас розчаровували, то потім ви, можливо, перечекаєте якийсь час, а потім піде відновлення. Ви не будете більше налаштовані на гостроту, на войовничість, на сварки, на різкість. Ви просто <clears throat> припините це. Можливо, буде перемир'я якесь в родині, все зміниться і припиниться якась несправедливість по відношенню до вас. Те, що вас раніше, не так давно розчаровувало, воно піде на спад і почнеться якесь відновлення, новий період. Тому бажаю вам успіхів, бажаю припинити всі сварки, бажаю припинити всі неприємні ситуації в своєму житті. І хай буде так.